Діти, зараз ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Ми з вами щодня перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Переходимо дорогу, ми пішоходи, рухаємося міським транспортом, це пасажири. А якщо маємо власний транспорт, то час від часу стаємо водіями. Для виконання цих ролей ми повинні знати правила дорожнього руху. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. У грі повторимо ми правила дорожні і будемо завжди всі обережні. Загальною ознакою попереджальних дорожніх знаків є трикутник із червоною облім... облямівкою та білим фоном. Знаки безпечного переходу дороги. Погляньте. Пішохідний перехід, надземний та підземний переходи. Правила дорожнього руху. Погляньте, будь ласка, які види є переходів. Пішохідний, підземний і наземний. Дорожня розмітка. Острівець безпеки і зебра. Для організованого та безпечного перетину пішоходами доріг обладнують пішохідні переходи. Вони позначаються відповідними знаками та дорожньою розміткою. Регульований перехід і нерегульований перехід. Які ж види є світлофорів? Ось погляньте. Світлофор для автомобілів. Світлофор для пішоходів. Частина дороги призначена для руху пішоходів через проїжджу частину. Це пішохідний перехід. Особа, яка керує тран... Яка особа? Особа, яка керує транспортним засобом? Водій. Знайдіть помилки на малюнку. Хто з дітей неправильно переходить дорогу? Погляньте на цю ілюстрацію. Рухайтесь по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку. По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту. Переходьте проїжджу частину тільки по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініям тротуарів або узбіч. У місцях з регульованими рухами варто керуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора.
Давайте повторимо правила дорожнього руху. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Також, діти, треба чекати на транспортний засіб тільки на посадкових майданчиках, на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Будьте обережні біля під'їздів, дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду. Дітки, пам'ятайте, неважливо, де ви живете, у великому місті чи маленькому містечку, але правила дорожнього руху ви повинні знати і дотримуватись їх. Не забувайте, що життя наше безцінне. Будьте обережними на дорозі завжди. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, малята. Дякую вам, ви молодці!